Вночі бригада охоронців на Б Р Д М два патрулює ліси, а вдень чергує на базі Білокоровицького лісгоспу. Щойно їм повідомляють про правопорушників, вони одразу виїжджають на місце пригоди. Легкові авто часто не в змозі зупинити вантажівки із краденою деревиною.
Лісокради дуже себе ведуть, скажімо, нахабно, не зупиняються на вимогу, таранять наші легкові автомобілі, тобто Ніву, УАЗик, вони вже для них не могли бути перешкодою. Тобто ЗІЛ сто тридцять перший незаконно добуту лісопродукцію їхав, таранив наші автомобілі, не зупинявся на вимогу лісової охорони.
Броньовик придбали близько місяця тому і вже вдається затримувати браконьєрів. Бригада охоронців патрулює на території п'яти районів області, у яких найгустіші лісові хащі.
Лісистість більша, от, е, пилорам багато, і щоб навести у цьому питанні порядок, якраз іменно створена ця бригада.
Як правило, порушники бояться такої машини. При взорі цієї машини, <laughs> ну, стають, можна сказати, зразу.
Розвідувальник легко долає не лише хащі та пеньки, але й перепливає водойми будь-якої глибини.
Якщо необхідно подолати водну перешкоду, він включає волнорез, є спереді і ззаді водомет. Ми також це продемонструємо, і при цьому він може долати любу водну перешкоду. По воді він рухається зі швидкістю десять кілометрів на годину.
В середній частині корпуса є спеціальні висувні колеса, які допомагають подолати рови та траншеї. Вага цього броньовика сім тонн, його не проб'є куля та не зрушить з місця жодна вантажівка. Лісовий патруль на броньовику поки що поодиноке явище і на Житомирщині, і в Україні. Та вже невдовзі в обласному управлінні лісового та мисливського господарства планують закупити ще мінімум один Б Р Д М.